Всім привіт! Сьогодні я буду робити lollipop OREO і вас навчу. Для цього нам потрібно OREO, молочний шоколад і присипки, і шпажки. Тепер треба розтопити шоколад. Подивимося, як розтало. О, вже розтало шоколад. Тепер розсипаємо присипку по тарілці. Беремо другу. І останню, третю. Вона така не кольорові, дуже класно дивиться. Відкриваю OREO. Тепер треба розламати печі OREO на дві частини. Я розламала шпажку на маленьку частинку, щоб було так легше. Тепер ми вмикаємо у гарячий шоколад. Переставляємо. Ось так має вийти. Печенюшки зробили і в такому вигляді, вигляді ставимо у морозилку або в холодильник. Ставимо їх на півгодинки або на годинку. Я вже дістала з холодильника, тепер будемо макати в шоколад. Тепер я вмикаю присипку. Ось так получилося. Ви також можете робити лоліпопи, можете на день народження робити і пригощати друзів, а можете просто зробити для себе, коли хворієте. Дякую всім за перегляд, всім пока! А я йду пробувати. Ням-ням. Ням-ням-ням.